Мої вітання всім! З вами Олександра, і сьогодні ми на розіграші сьомого тижня гри вишивальне лото 3 завдання осінь 2023. Так, що? Ну що, давайте розіграємо. Спочатку, як завжди, які роботи будемо вишивати на цьому сьомому тижні. Повертаємо наші діжечки і перемішуємо. Що в нас? Що в нас сьогодні? Сьогодні в нас щось цікаве. Номер 6. Так. І друга робота буде робота номер 7. Угу. Робота номер 6 та робота номер 7. Робота третю ми визначаємо, як завжди, шляхом опитування у групі Viber. Так, це ми вже дізналися. 6 та 7, це точно. Яка робота, я вам зараз покажу, буде третя трошки пізніше. А спочатку ми з вами визначимо, які ж в нас норми. А норми, як завжди, ми повинні винути номер 9 і номер 10. О, мені швидко вони знайшлись. А ці повертаємо назад. Норми перемішуємо. І на сьомому тижні у нас норма 1. 100 хрестиків. Ні, дівчат, то не 1. То я помилилася, 107, 700 хрестиків. Щось в мене повернулася вона не так, як треба. Друга наступна норма – це 4. 400 хрестиків. І остання третя норма в нас буде наступна. А ось тепер 1. 100, 700 та 400 хрестиків. Ну так, небагато і немало, я вам скажу. Непогано. Такі добрі норми. А зараз ми з вами повинні дізнатися, яке буде полегшення цього разу у нашому бінго. Так, повертаємо всі наші діжечки і спочатку визначимо, що саме за полегшення, а потім де. Що саме? Номер 1. Та що воно нам так часто в бінго випадає? Ну, подивіться. Майже <laughs> що не кожного тижня, через тиждень. І де буде воно? 8. 1, 8. Беремо наш зошит, переглядаємо. 1 – це в нас знову відпустка, а 8 – робота номер 4 або транспорт. Ну так, дівчат. Ну, поки що я не бачу, щоб там була робота номер 4.
У нас випала робота номер 6 і 7, і ще подивимося, яка робота буде в опитуванні. А якщо випаде 4, ну то буде 4. Або, може, на якійсь з тих робіт 6, 7, або на ті, що випаде, буде транспорт, то ви можете взяти відпустку від будь-якої норми. Неважливо якої, але можете використати бінго. На минулому тижні, до речі, багато дівчат використали бінго, дуже зручне було воно, бо були там рослини, рослин багато завжди. Ну, зараз давайте подивимось, яка ще третя робота в нас випадає і що я повишивала на минулому тижні. Ну, що вам сказати, сьогодні в нас по опитуванню було, ну, можна сказати, все дуже просто. Подивіться, робота номер 3 і робота номер 6 її наздоганяла, але робота номер 3 дуже-дуже добре ось так вийшла вперед. Майже в неї не було конкуренції. Так що третя робота на цьому тижні буде номер 3. Щодо своїх відшивів, я вас, напевно, засмучу трошки на цьому тижні, бо я, на жаль, встигла лише одну норму, 400 хрестиків, 469, намагалася зробити дві, але, як бачите, часу мені не вистачило. Ну, дуже напружений був тиждень. Але що теж непогано, майже 500 хрестиків на роботі «Мороз та сонце» в мене додалося, це теж дуже добре. І давайте ми ще заглянемо у колаж, які роботи будуть наступні. Да, дівчат, я беру відпустку на цьому тижні, я вже написала у групі, тому сподіваюсь, наступний тиждень буде краще. Так, і давайте подивимось. Нарешті сьогодні в нас випав номер 6. Сьомий тиждень, а в нас жодного разу ще не випадала ця робота. Ну, у когось, як у мене, на кожну роботу свій номер. І то добре, що вона теж випала, хоч по одному разу, але кожну роботу ми можемо взяти. Тому буде робота номер 6, робота номер 7 це, ну, 6 ви бачите, то маки від мережки, робота номер 7 «Мороз та сонце», як і на минулому тижні, і робота номер 3 це осіння пора. Норми у нас 100, 400 та 700 хрестиків. Я вирішила, що, напевне, 100 хрестиків я віддам морозу та сонцю. Може, там буде більше, може, я наздожену те, що я хотіла, ще 200 хрестиків додати на минулому тижні. Ну, буде 300, було б дуже добре.
На роботу номер 6 я дам 400 хрестиків. І на роботу номер 3, як я хотіла її побільше просувати у цій грі саме, буде вже 700 хрестиків. Ось такий в мене план на наступний тиждень. Сподіваюсь, бо в мене буде полегше на наступному тижні і буде багато вільного часу, я все встигну. Ну, а вам бажаю легким хрестиків. Зустрінемось наступному тижні. Па-па!